Вправа сімсот п'ятдесят шість. Визнач усно за малюнком дванадцять крапка один градусні міри кутів. Ну що ж, стартуємо, дивимося, які кути нам треба виміряти. Треба виміряти кут А О К. Значить, дивіться, ось тут у нас є А О К. Ми тоді від нуля ось беремо зовнішню частину транспортира і бачимо, що цей кут у нас дорівнює тридцять градусів. Записуємо тоді, що кут А О К дорівнює тридцять градусів. Далі кут AOL. Пишемо, тоді дивимося AOL. По зовнішній частині, тут від нуля, бачимо сімдесят градусів. Пишемо кут А О Л дорівнює сімдесят градусів. Далі кут А О М. Дивимося А О М. По зовнішній частині від нуля, тут бачимо сто двадцять градусів. Записуємо кут А О М дорівнює сто двадцять градусів. Є. Ну і останнє кут AON. AON. Ось так, сто сорок по зовнішній частині. Пишемо кут А О Н дорівнює сто сорок градусів. Є. Ну а тепер в другому завданні нам треба виміряти кути BON і так далі. Тобто від Б, тоді ми тут йдемо О Н. То будемо виміряти вже по внутрішній частині цього транспортиру. Отже, записуємо тоді кут BON дорівнює, і ще раз BON по внутрішній частині сюди сорок градусів. Є. Далі пишемо кут Б О М дорівнює Б О М по внутрішній частині це шістдесят. Є. Далі пишемо кут BOL. BOL дорівнює BOL по внутрішній частині від нуля бачимо сто десять. сто десять градусів. Ну і останнє. Кут БОК. Ось у нас БОК по внутрішній частині це сто п'ятдесят градусів. Пишемо кут БОК дорівнює сто п'ятдесят градусів. Є. Ну що ж, ось таке завдання на використання транспортира. Зверніть увагу, що у транспортира є дві сторони, внутрішня сторона і зовнішня сторона. На цьому вправу завершено.